Яка реально виникає. І як десь попередники говорили, що піар чи самопіар тої роботи, яка, можливо, не настільки потрібна для громади на сьогоднішній день, така як підігрів тротуарів, це буде, я думаю, що це буде наступний місяць, будуть про це найбільше говорити. А про те, що проблеми з харчуванням дошкільнят, проблеми з, вчитель, з виплатою заробітної плати і з тим, що вчителі пішли за власний рахунок на відпустку на тиждень часу, про це ніхто говорити не буде і буде всяким чином замовчувати. Тобто мені здається, що набагато ефективніше потрібно зараз все-таки використовувати ці кошти, оскільки їх вони є мізерні. Як сказав Петро Васильович, це найпроблемніший бюджет.
Дякую. Більше ніхто не хоче висловитися. Так? Ні, зараз.
Я, я одне слово скажу.
Так, будь ласка.
Яка би не була політична команда, всі шукають, де би за що її вкусити. Тут кусали, чому нема теплих тротуарів. Вирішили, я думаю, що і дуже такому інтересному місці, де спускається від універмагу, це проблематичне місце в Тернополі. Яка буде вартість цього? Я хочу сказати, там буде п'ятдесят процентів виконується за спонсорські кошти, не тільки за те. Це те, що мені відомо. Більше я, мені не відомо, я не буду це консультувати. Але якщо воно це робиться, я згіден підтримати любого, аби воно робилося. Але як воно тільки балакається, це гірше. І тому на сьогоднішній день можна зі всіх нюансів, і в кожному місті є свої проблеми, в когось в медицині, в когось в освіті. І нема таких міст в Україні на сьогоднішній час, де не було проблем. Нема таких міст. Ще слава Богу, що Тернопіль більш-менш тримається на плаву по якомусь рівню того мінімального забезпечення.